Репертуар шкільних колективів поповнився новими творами. Рівненський поет та композитор Андрій Пастушенко презентував книгу вокальних творів під назвою «Україночка».
Це, мабуть, моя перша така збірка, збірка пісень для вокальних ансамблів та хорів шкільного віку. Тому що такого репертуару дуже бракує не тільки в нас в області, а й в Україні, з легеньким супроводом фортепіанним для шкільного віку, для школярів.
До збірки увійшло п'ятнадцять пісень. Частину з них композитор написав на свої слова, інші створив на вірші місцевих поетів. Тематика пісень різноманітна, та передовсім Андрій Пастушенко намагався передати любов до рідного краю та України.
Про луки зелені ще від солов'я співаю для тебе, Україно моя.
Більшість творів збірки «Україночка» вже апробовано мистецькими колективами. Насамперед, це зразковий ансамбль естрадної пісні «Лорелей», який співпрацює з Андрієм Пастушенко вже вісім років.
Пісні Андрія Семеновича, вони дуже мелодійні, вони дуже перегукуються з народним співом, з народною піснею. І що мені особисто подобається, що дуже велика увага приділяється словам, тексту, душевність, емоційність, дійсно патріотизм великий в кожному, в кожному рядку і в кожній мелодії.
Під час презентації збірки звучали музичні твори автора у виконанні різних музичних колективів та виконавців. Окрім того, присутні могли ознайомитися з книжковою виставкою «Творчий доробок Андрія Пастушенка», який складає понад сорок збірок. Тетяна Климчук, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».